Вітаю всіх! Я хочу подивитись трішки оці всі дозволи, які гуляють в новинах. Зеленський на саміті НАТО отримав ті дозволи, які так хотів отримати. Для чого він туди поїхав? Переконував. Зеленський на саміті НАТО отримав ті дозволи, які так хотів. Так чи ні? А тепер дивіться, місяць. Карта місяць. Це не визначено, що він там отримав. Двійка жезлів, тобто це два варіанти є. Те, чого там отримано. Ви пам'ятаєте, робила там постійно Верховна Жриця. По жриці воно випадає. Ну, максимально, допомога так, підтримка є. Сімка кубків – це багато самообману розмов. І п'ятірка кубків – це, знаєте, розчарування. Він не отримав отого прям, що хотів, на 100%. Але виходить закохані, це вже добре. Сімка пентаклів, довготривала праця. П'ятірка мечів, війна. За домовленості, довго, ви знаєте, не домовленості, над якими довго працювали на тему війни. Ой, як важко казати. Є те, що ми не знаємо. Два тузи. Це є результати. Шістка кубків. Дежавю, повторення ситуації. Є приємні новини. Місяць. По місяцю це не кінцевий результат ще. Є розчарування. Ми не отримали, точніше, Зеленський не вибив все, що хотів, але є те, що ми не знаємо і знати не повинні. По цим дозволам. Більше казати не буду. Там все під сімома замками, просто так нічого не скажуть. Якщо казати про Харків, ми тільки це почуємо, і тоді буде ясно, що відбувається. Не можна казати напряму. На даний момент так.